Вітаю, діти! Сьогодні перед заняттям з фізкультури згадайте, будь ласка, вправи, які ви робили на ранковій зарядці.
Хто ранок починає із зарядки, у того буде все в порядку. Ні хвилини не дармуєм і на місці всі крокуєм. Переходимо на біг, дуже корисний для всіх. Біг усім допомагає, всі хвороби проганяє. Руки вгору почергово, вправу робимо чудово. Руки на пояс ставимо сміло і повертаємось вправо і вліво. Раз підняли руки вгору, два нагнулись всі додолу. Не згинайте, діти, ноги, як торкаєтесь підлоги. Пострибаєм стільки раз, скільки пальчиків у нас. Ні хвилинки не дармуєм і на місці всі крокуєм. Молодці, діти!
Пострибайте через мотузку. Покидайте м'яч із-за голови. Для цього потрібно взяти м'яч в обидві руки, підняти вище голови та кинути вперед. Пограйте у гру через струмок. Для цього потрібно на підлогу покласти дві мотузки та уявити, що це струмок. Потім через струмок положити дошку, місток. Необхідно пройти по містку так, щоб не промочити ніжки. Гра розвиває почуття рівноваги та спритності. До побачення!